Всім добрий ранок. У мене сьогодні шістнадцять тижнів і два дні. І я їду на свій У З Д-огляд. Я дуже його чекаю. От, сподіваюся, що там буде все хорошо. От в мене У З Д-огляд, потім я здаю аналіз крові, аналіз сечі, і потім в мене буде консультація з лікарем. От. <laughs> Я вже приїхала до клініки, єлі запаркувалась. Тут насправді, ну, мені воно зручно розташовано, мені їхати до неї хвилин п'ятнадцять, плюс-мінус двадцять, так? А от паркуватися, звісно, тут ще той квест. Але я знайшла собі місце. <laughs> От, і тепер йду до лікаря.
Так воно скорочується. Зараз десь там в районі ста тридцяти восьми ударів на хвилину, і це нормально. Лежить ось тут. Знаходимо його сердечко. І лежить нібито на спинці. Профіль видно. Ось він. Ось, ось, ось. Носова кісточка, верхня, нижня щелепа, лобик, глазничка. Оце тем-, темненьке п'ятнишко, це глазничка. Це у нас коліно, це гомілочка і стопа, це стегнова кісточка. Друга ніжка так, так само зігнута в колінці. Тут. Що далі? Далі у нас іде перетинка, ось вона, ниточка така.
Ага.
І ми переходимо вище розташоване. Ось він. Раз. І так само бачимо, як він лежить, розташований ось.
Ага. Ага.
Оце носова кісточка, верхня нижня щелепа, лобик, видно, ротик відкриває щось там трошки.
Ага.
Так само на спинці лежить оце шийний відділ хребта, далі оце спиночка йде у нас, це сердечко б'ється.
Ага. Дівчата, так, у нас все хорошо. Я, коротше, голодна, тому що я не їла. Я ще вчора пізно лягла спати, не могла заснути, в мене було безсоння. Ну, та зранку здавала аналіз, то я не їла. Голодна капець, ну взяла з собою бутерброди, тому що помираю, просто не доїду додому. Загалом у нас все хорошо. <laughs> Бачила моїх маленьких крендільков. Ну от, моїх сонечок бачила. Приїду додому, вже більш детальніше розкажу. Я вже вдома. Можу розказати, які здала на УЗІ. А, мої маленькі, вони виросли. А, значить, в мене один плід а, на шістнадцять і три дні, другий плід на сімнадцять тижнів.
А, так, а в мене а, зараз срок шістнадцять і два дні. От. Тобто, в принципі, лікар сказала, що вони дуже гарно ростуть і, в принципі, все хорошо. А подивилися, там поміряли, теж зробили заміри якісь. От. І загалом лікар по У З Д сказав також, що а, все правильно на даний срок розвивається і все добре. От, тому я така <laughs> щаслива і радісна. А хоча, насправді, я коли приїхала додому, я трошки ще поплакала, тому що в мене повишена тривожність. Мені казали, що наче, ну, це не зі мною відбувається, що має щось статися. <laughs> Я постійно очікую, що має щось статися. Ну, коротше, в общем, все хорошо. Вот. А води в пузирі теж нормальні. Ну, коротше, загалом У З Д він сказав, що на даний срок у мене все в пределах норми. От. Я попросила зробити мені фото, тому що в мене немає ні одного фото. <laughs> От, і тепер в мене є. Це в мене перший плід, а це другий. Після У З Д я здавала аналізи, здавала аналіз сечі загальний з мікроскопічною оцінкою осаду і антирезусні алоімунні антитіла. От. А, це аналіз крові. Мене взяли, його результати мають прийти вже скоро. От, е, що там ще після цього я була на прийомі у лікаря, мене зважили, я набрала три і три кілограми за, остань, за місяць, за останнє зважування. А, так, поміряли мені тиск, внесли всі дані, там проконсультували і ще мені зробили, е, як це, перепризначення. Мені почали відміняти деякі препарати. А, так, я дуфастон п'ю, а, пила три рази на день вже на протязі чотирьох місяців. І зараз мені починають його зменшувати. На протязі двох тижнів я маю пити два рази в день, а потім зменшити ще на один раз в день. І до наступного прийому через місяць я вже повинна його припинити пити. От. А далі всі мої вітаміни мені залишили, окрім фолат. Я п'ю метилфолат, це типу фолієвої кислоти, чотириста, і мені сказали добити, скільки в мене там залишилось, а от, і більше вже не купляти, і теж завершити з цими вітамінками. От. Також в мене трошки є, ну не проблеми, а завишені показники по печінці. Я слідкую А Л Т за А Л Т, А С Т. От, і я зараз п'ю урсофальк, от, по дозах, які мені призначив лікар. І вона також, мені тут залишилось допити його тиждень, і треба перездати аналізи, щоб подивитися, чи є результат. Якщо там щось не дуже зміниться, тоді мені назначать якісь інші препарати. А от щодо печінки і жовчного міхура це стосується.
От. Ну і, в принципі, все. Ще в мене трошки іноді мочить іжога, тому я запитала у лікаря, а, які препарати краще приймати, вона мені порадила. От. Ну і, в принципі, все. Наступний візит у мене через місяць. А, це буде двадцятий тиждень у мене. Мені так само треба буде здати аналіз крові, аналіз сечі, мені зроблять У З Д і буде консультація у лікаря. І я так розумію, що це буде вже другий скринінг. От. А, і я не пам'ятаю, чи розказувала я за перший скринінг. По У З Д у мене було все хорошо, по аналізах у мене теж мінімальні ризики всяких стрьомних оцих всіх штук. От. Чому я дуже була рада це на той срок, і сподіваюся, що так все <laughs> і залишиться, все буде хорошо. Ділюся з вами своєю покупкою, такою глобальною для вагітності. Це моя перша глобальна така велика покупочка. Я купила подушку, подушку для вагітних. Дивіться, який здоров'яний пакет. <laughs> От. Єлі його доперла. Воно не важке, от, але воно так займає, ну, типу, незручно було його нести, в общем. Зараз буду розпаковувати і потім тестувати. Так. Вона така величенька. Так, що я можу сказати? Вона <laughs> величезна, огроменна, ну це клас. От, і <laughs> дуже м'якенька. Е, дуже прикольно, що тут цей, оцей чехол, який оцей, він зйомний, тут є десь замочок. Десь я бачила, не можу ще знайти. Коротше, піду протестую його, лежачи на ліжку. Поклала на ліжко свою е, нову подушку. Зараз буду її тестити. Так. О, Боже. Клас. <laughs> Все. The end. Що я скажу, дівчата, це дуже зручно. Я оце так лягла. І аж вставати не хочеться. Я, звісно, протестую її пару ночей, як вночі, не просто лежати, але от я от зараз лягла, прям спати захотілося. Так зручно, що просто капець. В общем, класна штука, думаю, вона мені допоможе краще спати, легше перевертатись, що я буду тепер з комфортом. <laughs> <laughs> Це поки що всі мої покупки для вагітності. Я собі купила трошки одягу, але я звичайного одягу купляла, не для вагітних, бо ціна на вагітні речі дуже капець яка кусюча. От, і, по суті, там я от міряла джинси, я розумію, що я їх там поношу два місяці, а ціна там така нормальна, тому я не купляла. От. Лосіни – це, напевно, must have кожної вагітної. А зараз я хочу повечеряти, покажу вам, що я буду їсти. У мене така проста вечеря сьогодні. Це трошки рису з вершковим маслом, жарене яєчко, без олійки жарила, і такий от салат, просто листя салату, трукола, ще якісь листочки, томати, огірочок, і там ще я фети собі накрошила. От. Ось така у мене буде сьогодні проста вечеря. На цьому я, звичайно, не зупинюсь, у мене ще будуть перекуси перед сном. Наприклад, вчора я два рази, я, ну, у мене було безсоння, не могла довго заснути, за цього я дуже сильно проголодалась. Я їла <laughs> два рази вночі, ну я як, я пила йогурт. Е, не знаю, чи нормально, чи не нормально, але голод він перебивав, і потім мені вдалося заснути, так що норм. Я сьогодні якась суперпродуктивна. Коротше, я наготовила дуже багато їжі. У мене була енергія ввечері. От, ділюся з вами. А зараз я роблю собі бутерброди на перекус, е, тостовий хліб, е, вершкове масло і ікра тріски. Я беру з собою на перекус, якщо я вдруг трошки зголоднію, мене може трошки підмучувати, то я можу з'їсти бутербродик. Далі я зробила це великий сирник. <laughs> Можна сказати, що це запіканка. Я хотіла посмажити сирники, але мені стало лінь смажити, і я зробила, ну, по рецепту сирників, але запекла в духовці. Я потім розріжу на кусочки і також візьму з собою на роботу як перекус. Покажу вам в холодильнику, це млинці я насмажила. От, і взяла собі ось так. Я нарізала млинці і додала туди вишневе варенька. І це в мене також перекус буде такий. На основне, на обід я готую от зараз картоплю запікаю. А дивилась рецепт в Тіктоці. Тут е, типу картопля по-домашньому з сиром пармезан. А от, готую вперше, виглядає наче непогано. Сподіваюсь, що на смак також буде. І останнє, що я буду робити, це зробила фаршик на котлетки. Теж їх запіку от, у духовці, і буде в мене обід. Це котлети, картопля, і я зроблю салат з а, листя салату, помідорів, огірочку і фети.
Картопля запеклась дуже класно, дивіться, яка. Вона ще гаряченька, щось тут якийсь пармезанчик відщипну. Має бути хрустящим. М-м, клас. Чого я назвала мою запіканку сирником? Побачите, вона така зовсім тоненька. Збираю зараз свій другий перекус. Це в мене буде е, сирник зі сметанкою. Доготувала, запекла котлети. Дивіться, які вони гарненькі, смачненькі. Ну все.